Інформаційні підсумки вівторка, чотирнадцятого травня до вашої уваги. Вітаємо! Сьогодні розкажемо про такі події. Його життя обірвалося під Куп'янськом. У Хмельницькому попрощалися із героєм Артемом Кушнером. Оновлені операційні для міської лікарні придбали літотриптор та три лапароскопічні стійки. Кулінарія об'єднує. двадцять родин взяли участь у смачному майстер-класі до Дня сім'ї. У Хмельницькому сьогодні провели в останню земну дорогу героя Артема Кушнера, родом із Залізного порту на Херсонщині. Ще в сім років він переїхав з батьками на Хмельниччину. Закінчив школу в селі Радівці. До повномасштабної війни працював на автомийці. В лютому дві тисячі двадцять другого Артем добровольцем пішов до війська. Понад два роки служив в одній з військових частин Хмельницького, а місяць тому вирушив на фронт у лавах сімдесят першої окремої єгерської бригади. сьомого травня на Куп'янському напрямку серце героя зупинилося. Йому навіки двадцять дев'ять. У чоловіка залишилися мати, дружина і двоє доньок. Поховали Артема Кушнера на кладовищі в мікрорайоні Ракове.
Коли Артему було в першому класі сім років, він, батьки переїхали його в село Гришки, навчався в початковій школі Гришковецькій, був таким старанним, сумлінним учнем. Після четвертого класу він перейшов до Радовецького закладу навчального, де продовжував навчатися до дев'ятого класу. Ну і там далі він вступив в навчальний заклад, кухар, повар.
Він був веселим, комунікабельним, завжди всім допомагав. Завжди багато у нас було веселих таких пригод в школі.
Після школи він ну, працював, працював на мойці там, з дружиною. Він взяв дружину з дитиною, і в нього є своя доня. Він був на дубу в безпілотчиках, він, його було трохи контузило, коли тоді прилетіли ракети.
Більше двох років ми як служили разом. Ну, до, за виключенням останнього місяця, трошки більше, коли він перевівся до десантно-штурмових військ. Сам хотів, сам добровільно перевівся, щоб вже бути безпосередньо на фронті, вже і зараз. Тому, ну, цим все сказано. Всі дуже відчули цю втрату, коли його не стало.
Три лапароскопічні стійки придбали для Хмельницької міської лікарні. Це обладнання для хірургічних втручань на черевній порожнині малоінвазивним методом, тобто без розрізів. Також для медзакладу купили літотриптор. З допомогою ультразвуку він розбиває камені в нирках. І вже наступного дня після процедури пацієнта можуть виписати додому. Загальна вартість обновок – двадцять три мільйони гривень. Гроші на придбання виділили з бюджету громади. Вікторія Паламар про все детальніше.
Без хірургічного втручання, а з допомогою ультразвуку. Одну з найпоширеніших урологічних патологій – сечокам'яну хворобу – у Хмельницькій міській лікарні лікуватимуть новим методом. Для медзакладу купили літотриптор.
Безконтактним методом дає розбити камінці, і пацієнт на наступний день без оперативного втручання абсолютно може вже виписуватись навіть і додому. Сечокам'яна хвороба, вона турбує абсолютно хворих різного віку, і це досить часта проблема. Люди з сечокам'яною хворобою чи нирковою колікою звертаються кожного дня і неодноразово.
З допомогою літотриптора прооперували вже двадцятьох хворих, каже лікар. Результатом задоволені і медики, і пацієнти. Це не всі обновки. Також для міської лікарні придбали три лапароскопічні стійки. Це обладнання для хірургічних втручань на черевній порожнині малоінвазивним методом.
Не розрізати лапаротомії робити чи гінекологічні е, операції великі, розрізаючи живіт, а просто через таких невеликих чотири отвори, три-чотири отвори, і робиться це все через відеоасистовану камеру.
Малоінвазивні втручання дозволяють пацієнтам швидше реабілітуватися, а ще викликають менший больовий синдром і не залишають рубців. Наразі лікарня вже має чотири лапароскопічні стійки. Серед пацієнтів, яких оперують таким методом, є й військові, розповідає лікар.
Забирали і уламки із черевної порожнини, і з плевральної порожнини лапароскопічним методом.
Крім трьох стійок та літотриптора, придбали також нові медичні лампи та хірургічні ліжка. Все обійшлося у двадцять три мільйони гривень. Це бюджетні гроші.
Кожен рік ми фактично максимально інвестуємо в медицину. У нас на сьогодні в медичних закладах багато лікується поранених наших військових. В дитячих медичних закладах лікуються дітки і з місць ведення бойових дій діти внутрішньо переміщених осіб. Тому, незважаючи на складні умови, на те, що ми, знову ж таки, питання номер один – це підтримка сил оборони і тільки сил оборони, ми в медицину інвестуємо, тому що і наші поранені, і люди, які хворіють, хмельничани, мають отримувати якісну медичну допомогу.
Минулого року на придбання медичного обладнання та меблів для лікарень із бюджету громади витратили вісімдесят дев'ять мільйонів гривень. Вікторія Паламар, Марія Соколова. Новини міста.
Четверо малюків народилися в День матері у Хмельницькому міському перинатальному центрі. Дві дівчинки і два хлопчика. Матусь новонароджених малюків сьогодні привітав міський голова Олександр Симчишин. З початку року в медзакладі з'явилися на світ шістсот шістнадцять дітей. Ірина Аріон продовжить.
Хмельничанка Мар'яна – мати трьох дітей. Хлопчика, справжнього богатиря, народила у День матері. Хоча, каже, сподівалася, що це станеться на Великдень. Нині поруч із нею у палаті чоловік військовий.
Народився з масою три дев'ятсот п'ятдесят сім сантиметрів. Це, це велике щастя. Насправді дуже, ну, для мене, як кожна дитина є бажаною. У мене і хлопчик, і дівчинка, і так само любов до одної і до іншої дитини є, ну, одинаковою.
Першою дитиною, донечкою Дариною, не може натішитися й чоловік хмельничанки Наталії.
У мене з папою день народження в один день. І так співпало, що день народження нашої донечки і нашого тата теж в один день. І він також співпав з Днем матері. У нас був кесарів розтин, тому ну, чуть-чуть було підкориговано. Сьогодні буквально перший день, коли я вже не, не так боюся її тримати на руках. А, ну, взагалі почуття чудові. Чоловік військовий, але надіємося на швидку перемогу і що ми всі будемо разом.
У День матері, який цьогоріч у світі відзначали дванадцятого травня, в Хмельницькому міському перинатальному центрі народилося четверо малюків. Для двох матусь це первістки, ще двоє стали багатодітною родиною. Отже, традиційне побажання міського голови народжувати як мінімум трьох виконали. Нині Олександр Симчишин привітав матерів новонароджених малюків подарунками.
Вітаю. Здоров'я, росте, козак.
У пакунках для малюків теплі комбінезони, рушники і косметика. Окремо передали й памперси. З початку року в медичному закладі прийняли шістсот шістнадцять пологів.
триста чотирнадцять хлопчиків, триста дві дівчинки, вісім двієнь у нас за цей період часу. Найскладніше – це перші пологи в пологових залах там в сховищі. Зараз ми робимо ремонтні роботи. Ми зробили гарну післяпологову кімнату, одну робимо другу.
Торік у День матері в міському перинатальному центрі з'явилися на світ п'ятеро дітей.
Багато років популяризуємо максимально День матері як одне з таких найбільших українських свят. Дві дівчинки, два хлопчика в нас народилися в цей день. Народження дітей – це такі, ну, насправді неймовірні емоції в умовах теперішніх постійних стресів, негативу, коли ти бачиш молодих мам, які посміхаються, які радіють тому, що в них народилися дітки, ну це теж ти, ти разом з ними переживаєш якісь моменти щастя насправді. Тому що круто, коли народжуються українці і українки, а їх має бути багато. І дуже хочеться, щоб кожного року, коли вітаєш, таких матусь було все більше, більше і більше.
Ірина Аріон, Марія Соколова. Новини міста.
Тобою скористалися. Під таким гаслом сьогодні у Хмельницькому відбулася акція з протидії торгівлі людьми та популяризації правил безпеки під час перетину кордону. За словами працівників Міжнародної організації з міграції, з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року понад триста тисяч українців постраждали від торгівлі людьми. Аби подоляни знали про ризики, містом курсуватиме тематичний тролейбус. На ньому зображено історії українців, котрі стали жертвами таких злочинів. Олександра Семенюк далі.
Хмельницький став першим з десяти українських міст, де стартувала інформаційно-просвітницька кампанія «Тобою скористалися». Спрямована вона на протидію торгівлі людьми та популяризацію правил безпеки під час перетину кордону.
Вирішили, що буде дуже актуально запустити саме регіональну кампанію з брендування громадського транспорту, тобто в кожному місті буде якийсь інший громадський транспорт, трамвай, мікроавтобус, тролейбус чи інший якийсь громадський транспорт. Тому що охоплення, яке дає візуалізація, коли люди можуть побачити, почитати, коли вони чекають автобус на зупинці чи їдуть всередині і дивляться, це дуже, він дуже великий. Тому ми вирішили, що це буде дуже актуально саме зараз, саме в такий час.
На тролейбусі, який курсуватиме вулицями міста, зобразили історії людей, котрі стали жертвами торгівлі людьми. За словами працівників Міжнародної організації з міграції, з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року понад триста тисяч українців постраждали від таких злочинів.
Коли ти бачиш, що тобою користуються в таких умовах, які, ну, не відповідають ні трудовому законодавству, ні взагалі цивільному законодавству, ні взагалі якійсь людяності, то це вже говорять задуматися, що дійсно з тобою скористалися. І не кожна людина може зорієнтуватися, як бути в такій ситуації. От п'ятнадцять сорок сім на цій лінії, по-перше, багато сидить операторів. По-друге, от там явно в вашій ситуації можуть порадити, куди звернутися, за яким саме напрямком.
Остап Зелик каже, насамперед необхідно зробити електронні копії паспорта та інших важливих документів. Це допоможе у тому випадку, якщо роботодавці відберуть оригінали.
Якщо ви йдете на роботу і виявилось так, що вам дають якийсь контракт, ви мусите, ви маєте знати, що ви маєте підписати контракт тільки на мові, якій ви розумієте. Дуже важливо, про що ми завжди наголошуємо на наших інформаційних заходах, коли ми розповідаємо про правила безпечної міграції, це є кодове слово. Наприклад, є кодове слово, коли ви їдете і кажете своїм батькам, якщо буде якась біда, я дзвоню, і, і наша фра-, нашою фразою буде, як наша е, собака жуча. І якщо так, я, я так скажу, то це означає, що біда, тому що не завжди є можливість скористатися, якщо вас закрили, не випускають, чи вам погрожують, не завжди є можливість сказати реальну ситуацію.
Організатори акції нагадують, у випадках торгівлі людьми необхідно звертатись до поліції, державних установ та громадських організацій, які можуть надати допомогу. Олександра Семенюк, Данило Біга. Новини міста.
дванадцять родин взяли участь у кулінарному майстер-класі до Дня сім'ї. Діти разом із батьками готували картоплю з топінгом, салат «Цезар», гарбузові кекси та апельсиновий лимонад. Захід влаштували у Хмельницькому центрі професійно-технічної освіти сфери послуг спільно із представниками проєкту «Тато Хаб Хмельницький». Долучились до майстер-класу і фахівці міського центру соціальних служб. Побувала там і наша Ірина Муляр.
Салат «Цезар», картопля із топінгом, гарбузові кекси та апельсиновий лимонад. Ці страви приготували діти разом із батьками у Центрі професійно-технічної освіти сфери послуг. Кулінарний майстер-клас влаштували до Дня сім'ї спільно з «Татохабом». Організатори вважають, час, проведений за приготуванням страв, об'єднує.
Ми зібрали дванадцять родин, батьків та дітей. Наша основна задача – це зміцнювати українську родину, щоб вона дійсно була потужна, міцна, і це майбутнє наше. Звісно, боремося зі стереотипами. Є такі стереотипи, звісно, що діти багато зараз проводять часу, наприклад, там в гаджетах, або за комп'ютером, або ще щось. А, і висмикувати і надавати родині той момент, коли вона контентно може об'єднатися і робити щось разом, це дуже класно і круто.
Перше, це про сімейні цінності, то, що об'єднується, і то, що ми отримуємо задоволення про харчі. І друге, про вивчення нашої історії, що у нас є і українська історія, і подільська кухня, яку треба від, відроджувати.
Серед учасників майстер-класу семирічні Кузьма і Даніл за кухонною стільницею разом із татом. Хлопці говорять, це вже не перші страви, які вони готують.
Я уже панкейки сам готовлю. Тесто делаю, на сковородке сам это все делаю.
Хочемо зготувати, мамі понести, щоб вона скуштувала смаколика на вечір.
Разом зі своїми дітьми долучились до майстер-класу і фахівці Хмельницького міського центру соціальних служб.
Це дуже цікаво, ти стоїш, ти займаєшся ділом, тобі це кайфово і ти, можна сказати, ловиш момент, коли ти один на один з собою і готовиш щось.
Можливість нашим психологам, фахівцям із соціальної роботи, нашим працівникам Центру соціальних служб разом зі своїми дітьми краще дізнатися один про одного, налагодити свою таку комунікацію, адже будуть і маленькі діти, і підлітки, а саме в такій невимушеній обстановці, в чомусь такому новому вони можуть розкритися, один одного ближче відчути, побачити і таким чином бути один одному корисними. Будемо сприяти тому, щоб це була на постійній основі така майстерка, і це давало можливість все-таки сім'ям згуртовуватися і бути ближчим один до одного.
Викладачі навчального закладу підбирали рецепти таким чином, аби страви були не лише смачними, а й корисними.
Ці страви всі рекомендуються з Євгеном Клопотенко, це здорове харчування, салат «Цезар», але альтернативно йому це буде а-ля «Цезар», тому що заправка буде не з майонезу, а буде сметаною, з лимоном і з зеленню. Смачно, корисно, драйвово.
Ірина Муляр, Павло Романюк. Новини міста.
Лапки в безпеці. Безкоштовна програма комплексної допомоги домашнім тваринам запрацювала у Хмельницькому. До пакету ветеринарних послуг входить щеплення від сказу та інфекційних хвороб, а ще чипування котів та собак. Отримати послуги можна за адресою вулиця Староконстантинівське шосе, один дріб один, ветамбулаторія «Добродій». Першочергово проєкт направлений на чотирилапих, власниками яких є вимушені переселенці. Однак звертатись можуть всі охочі. Програма діятиме до десятого червня. Ініціювали її Міжнародний фонд захисту тварин ІФАВ та Українська соціальна ініціатива Save Pets of Ukraine. Деталі у наступному сюжеті. Чотирирічній кішці Анфісі проводять процедуру чипування. Власниця тварини Тетяна Першина, вимушена переселенка з Донецької області. Жінка розповіла, нещодавно кішка втекла з дому та знайшлася лише через місяць.
Ми орендуємо приватний будинок. Дома просто у нас квартира була, і вона без повідка нікуди не виходила. Ну а тут так вийшло, що вона оце за кимось погналася, двері були відчинені, і вона гайнула аж через забор.
За компанію чипували й однорічну кішку Жулю, яку прихистили уже у Хмельницькому.
Зараз такий час, війна, і дуже буває таке часто, що тварини тікають, да, з дому, зникають. Ну, взагалі різні обставини бувають. От чоловік військовий, скоро виїжджає в частину з відпустки. Невідомо, як доведеться, да, далі бути. Можливо, там за кордон доведеться виїхати.
Транспондер, який вставляється в холку, і він є електронним підтвердженням власності тварини. Кожен чіп має код, і це він присваюється саме цій тварині. Ім'я цієї тварини, тобто кличка, її дата народження, які вводяться вакцинки, і плюс повністю всі дані про власника.
Ветеринарні послуги надали безкоштовно, адже власники скористалися програмою комплексної допомоги домашнім тваринам «Лапки в безпеці». Окрім чипування, до пакету послуг входить щеплення від сказу та інфекційних хвороб.
Це грантова програма, яку нам надали представити Save Pets of Ukraine, а також ІФАВ – це Міжнародний фонд захисту тварин. При зчитуванні чіпа можна знайти власника, відновити, виходить, усі документи втраченої тварини. І вакцинація від сказу, да, це в, теж є дуже важливим, тому що це зоонозне захворювання, яке вражає усіх людей і всіх теплокровних тварин.
Першочергово проєкт направлений на чотирилапих, власниками яких є вимушені переселенці. Однак звертатися можуть всі охочі. Отримати послуги можна за адресою вулиця Староконстантинівське шосе, один дріб один, ветамбулаторія «Добродій».
Процедура вакцинації триває десь хвилин п'ятнадцять, тому що першочергово тратиться там Хвилин п'ять на спілкування з власником, чи тварина хвора, чи не хвора, чи є якісь скарги, чи немає, ну, з боку здоров'я, так. Оглядається, міряється температурка, чіпування попередньо провіряється, чи тваринка чіпована спеціальним таким щитувачем. Якщо не чіпована, ми її чіпуємо.
Програма діятиме до десятого червня та доступна ще у низці областей України, зокрема у Миколаївській, Полтавській, Житомирській. З дев'ятого травня у Хмельницькому нею скористалися близько десяти власників чотирилапих. Ірина Кондратюк, Павло Романюк. Новини міста. Свою нову книгу «Літератор» презентував письменник-воїн Тарас Мельник у Хмельницькій обласній бібліотеці для дітей імені Тараса Шевченка. На зустріч з автором запросили старшокласників ен ве о номер п'ять. Два з творів, котрі увійшли до збірки, написані на передовій. Тарас Мельник – творчий псевдонім історика, викладача і науковця Сергія Тимофійка. «Літератор» – вже четверта книга автора, яка вийшла друком з початку повномасштабного вторгнення. Перший раз він вирушив на захист України добровольцем у двадцять років. Нині чоловік – оператор дронів у підрозділі Moon Planet і щодня знищує до трьох одиниць ворожої техніки. Подробиці далі.
Український Стівен Кінг у військовому однострої. Сергій Тимофійко – історик, науковець, викладач Кам'янецького вишу, батько двох синів, а нині письменник-воїн презентував свою нову книгу «Літератор» у Хмельницькому. Проза автора у жанрі містичного детектива. Кожен твір Сергій уявляє екранізованим.
П'ять творів різного періоду. І тільки два з них, на жаль, це от за період якраз повномасштабного вторгнення двадцять третього року. Одне оповідання про дрон останнє, і є ще таке одне оповідання е, моторошне е, на таку військову тематику.
Перший раз Сергій Тимофійко вирушив на захист України після Майдану добровольцем у двадцять років. Нині воює оператором дронів у підрозділі Moon Planet, щодня знищуючи до трьох одиниць ворожої техніки. Серед спалених ним російський сонцепьок і тюльпани. Але, каже, реальний світ, на відміну від його книг, жорстокіший.
Ми воюємо за своє існування, е, не тільки за свою країну, а й за своє існування як нації. Пора би нарешті цей історичний урок засвоїти і пора відстоювати себе. І тим більше, якщо ми продовжуємо себе відстоювати, хоча б так, як ми це зараз робимо, продовжуємо скільки насипати, я думаю, можливо, вони дійдуть до тієї думки, що ця війна їм буде коштувати всім життя. Тому краще розвернутися і go на Сибір.
Після поранення у дві тисячі двадцять другому під час перебування Сергія в шпиталі вийшов друком містичний трилер. Тоді він вперше видав його під творчим псевдонімом Тарас Мельник. Це реальна людина, пастор, друг письменника. Його вислів «Я хочу стати непересічною людиною на тлі епохи» він пам'ятає й досі.
Близько двох десятків творів Сергія є в електронному вигляді та аудіозаписах. Збірку літератор видав друком в триста примірників власним коштом. Каже, про комерціалізацію наразі не думає. Важливіше, аби його твори не залишилися на чернетках. У бібліотеці імені Шевченка такі зустрічі для школярів з письменниками-захисниками організовують з дві тисячі двадцять другого.
Більше двадцяти імен письменників-воїнів, сучасних таких воїнів і слова, і зброї. Ми про них розповіли. Зустрічі, які є вже такими реальними із читачами, ми перейшли вже в такий формат, це вже четверта зустріч.
Шість років Сергій Тимофійко працював у школі на Дунаєвеччині. Тоді започаткував проєкт «Історія за хвилину». Нині історії зі сторінок своїх книг проживає разом з героями.
Містика, трилер. І саме його, як він пересказував свій сюжет твору, мене дуже це зацікавило. Можливо, я сама прочитаю його твори.
Єдиною книгою, котра може вийти під власним ім'ям автора, будуть спогади про війну. Під час відпустки Сергій Тимофійко ще двічі презентує свого літератора читачам. А до кінця року вийде друком новий роман «Тоді, коли він нищитиме нечисть на фронті». Ірина Аріон, Марія Соколова. Новини міста.
Це все на сьогодні. Дякуємо, що дивитесь. Залишайтеся з нами. Побачимось.